Отримали рекламацію. Зараз покажу. Отримали рекла- рекламацію на те, що колір не відповідає стенду. Бачите, знизу стенд, зверху планки з замовлення. Маємо ось такий от варіант. Тобто є планки ідентичні, один в один, є планки трохи жовтіші, ну, але для натуральної деревини це норма. Хочу вам наголосити, що дивіться, колір зовсім трохи, але він може відрізнятися. Ну, в цьому випадку я взагалі не бачу, як він. Чому рекламація, чому не він від... Чому нам зробили рекламацію? Але дивіться, навіть якщо у вас колір відрізняється там на п'ять-десять відсотків, це допустимо. Чому? Тому що стендам є не один рік багатьом яким. Відповідно, колір трохи змінюється, так як це деревина. І плюс є відтінок деревини відносно там поставки, відносно його віку і так далі. От, наприклад, є у нас так паркет. Він покритий звичайним лаком прозорим, відповідно, немає ніякого кольору, але дивіться, які в нас планки попадаються. Є світлі, є темніші. Відповідно, навіть коли деревина не покрита нічим, все рівно вже колір може відрізнятися. Тому, коли ми маємо ось такі от, ось таку от різницю по кольору, це є допустимо. Не треба казати, що це інший колір. Будь ласка, сприймайте такі речі простіше. Відповідно, ще у вас буде інше освітлення і так далі, інша пора дня, колір ще буде змінюватися. Коли ми маємо ось таку от некритичну різницю, будь ласка, сприймайте це нормально. Як на мене, тут попадання, ну, дев'яносто відсотків, дев'яносто п'ять відсотків, можливо, стенду два роки, то є мінімальна зміна. Ну, але, на мою думку, не критично. А напишіть свою думку в коментарях, повернули би ви таке замовлення з такою різницею кольору чи ні?